Мир, мир вам. Я вже багатьох з вас пам'ятаю. Вже пам'ятаю. Дивлюсь, скільки годинник. О, бачу вже. Добре. Швиденько хочу сказати таку істину для вас. Знаєте, як то проповідників серце торгується. І те можна сказати, і те можна. А минулий раз, що хотілося, не сказав. Але я вам прочитаю для збудови Псалом сто сорок сьомий. Я не знаю, можливо, в других перекладах зовсім інакше звучить. Я читаю переклад Турконяка. Але вірш цей буде співзвучний навіть з тою піснею, яку співали. Отже, третій вірш. Псалом сто сорок сьомий, третій вірш. Тут описується характеристика Бога. Ну, як так, як так, людина не може до кінця пізнати Бога. Навіть імені як такого в нього немає. Я думаю, ви це розумієте. Все, що він, як він відкривався, так і називався. А його ніхто ніколи ніяк не назвав. Вас називали батьки, а його ніхто. Він вічний. І от він відкривався. Деколи Божі люди про нього щось говорили. Звичайно, заклик псалма, що хваліте Господа. Але за що? Чому? Люди, які знають Бога, вони знають, за що хвалити. І отже, третій вірш характеризує його так. Він лікує розбитих серцем, перев'язує їхні рани. Він зламаносердих лікує і їхні рани болючі обв'язує. В принципі, схоже. Наш український народ дуже релігійний. То так багато перекладів в Україні. Там на Сході так малечко. Там така й релігія. Зробили собі храм війни, війною пішли. Шаманили десь в тих печерах, от і вийшло зло. Але все-таки, як би там не було, ми не, не дуже такі вже хороші ті українці, щоб... Але в Бога сьогодні молитва у нас, Боже, зроби по справедливості. Полякам давав долю, литовцям давав, турк, туркам давав, вибачте, я якось, якось неправильно говорю, австріякам давав, Так же ж? Ще й велика там про себе великої думки. Та дай перед пришестям Твоїм, Господи, долю для України. Ну, хоч на трошки. Ну, справедливо було б. Звісно, справедливо було б дати, всім давав, нам не дав. Бог і по милості може поступати, і по справедливості. Так що з такої позиції ми б хотіли б навіть і по справедливості. Ну, дай і нам попробувати. Чого наші місіонери мають бути аж до Владивостока і по всьому світі? Пасторі, служителя. А що, де наша доля? Ну, то так. Але правда, коли дивишся на такі проблеми, от молитву, дивишся на це все і думаєш, ну, Боже, а що ти про нас забув? Ну, ранить це серце чи не ранить? Звичайно, що ранить. Звичайно, що ранить. Тим більше, як брат нагадав, надіялись. Віруючий чоловік, християнин, почне світом керувати. А на старість чудить. Вибачте. І це все ранить наші серця. Ми теж хочемо якогось благословіння. Але життя таке якесь зле. Світ лежить в злі. Взагалі, глобально, та й навіть на буднях, по мілочах. Але так багато є речей, які можуть нас ранити. Ну, тут так якось написано, він лікує розбитих серцем. Ну, серце ж не хрустальне, не скляне. Ну, згадується в Біблії про кам'яне серце. Може, те можна розбити. Ну, так буквально не відбувається, правда ж ніколи не було, щоб так його аж розбити. Правда, від напруги вона деколи надривається, потім навіть видно. Є багато, коли серце може, вибачте, тріснути. Але ми говоримо зараз не про це серце, а взагалі про внутрішність людини. Так часто серце розбивається. Так часто воно раниться. І у віруючих, і в невіруючих. В усіх людей. І Бог може його лікувати. Сильно? Дуже сильно. Але Бог не може, не просто лікує взагалі серце, а ваше серце може вилікувати.
Я так подивлюся на вас, як нас старенький пастор казав, каже, як прийду в чужу церкву, такі всі там святі добрі, а прийду в свою, а там всіх знаю. Я вас не знаю. Але навіть за вашим деколи спокійним лицем, навіть, можливо, за вашою посмішкою, а внутрі що там? Знає Бог, знаєте ви. Може, друзі знають. Але правда, деколи й не варто все розказувати й друзям. Деколи й розкажеш комусь, то ще більш розіб'ють своїми порадами. А деколи підтримують, Бог дає такі можливості. Можуть люди лікувати серце чи не можуть? Трошки можуть. Давайте будемо справедливі. Можуть. І дуже часто у наше життя Бог посилає таких людей, які так нам допоможуть, які так нас підтримують, так залікують. Ну найкращий лікар хто? Господь. Він навіть відкрився для свого народу. Я цілитель свого народу. Я цілитель. І дивишся, так вже за, за життя дивишся, як багатьом Господь допоміг. І як для багатьох він, для всіх він відкритий, щоб допомагати, щоб лікувати розбиті серця. Перев'язує їхні рани. Перев'язує. Ну, я ніколи не бачив, як так Бог робить там всередині. Але деколи подивишся на розбиту людину, таку нещасну, я багато разів це бачив, яка змучена, просто тінь на людині. Видно, що там всередині велика біль. І тут приходить Господь, Його благодать. І ти дивишся, змінилась людина. Прямо, як сказати, на очах. Може це зробити Господь? Може. Деякі є великі рани, що процес довгий проходить. А те, що для лікарів, вони теж можуть допомогти. Буває довгі процеси. Ха, в Бога буває одна молитва вирішує. Прийде людина, як кажуть навіть деколи к алтарю, до жертвенника. Хоча, може, неправильно такий вираз, але так дехто використовує. Пам'ятає, так казав Вілкерсон в Києві, к алтарю ходіть, к алтарю. І дивися, все змінилося. Рана загоїлась. Бог зцілив. Як ви думаєте, якщо людині ранне серце або розбите серце, то що вона вже не Божа людина? Бо Бог забув про неї. А правда так буває? Прийдуть проблеми, прийдуть переживання, нема відповіді на молитву. І ти вже кричиш: Боже, а ти що, мене забув? Ти мене забув?
Ви то так з ним завжди говорити легко було. Деколи він здається далекий, недосяжний. Ти не можеш його побачити, а він же близенько, недалеко від кожного з нас. Я хочу, щоб оце слово, воно таке простеньке. Він лікує розбитих серцем, перев'язує їхні рани. Я думаю, що у вас їх багато, бо готові все перев'язати. Хвильку скажу, щоб ви не подумали, що то ви слабенькі. Я прочитаю про сильного Божого мужа, про пророка, до якого нам ще недосяжно. Ми так подивимося, себе закомплексуємо. Та де ж то був пророк, а ми хто? Отже, Єремія каже Богу, в п'ятнадцятому розділі описується це його книги, книги пророка Єремії, вісімнадцятий вірш. Каже, чому мій біль не втихає, і моя рана не заживає та не гоїться? Людина Божа каже, чому моя рана не заживає? Чого моя біль не втихає? Невже ти став для мене, як пересихаючий потік, якому не можна довіряти? Що він сказав перед Богом? Здається, які нерозумні слова. Боже, невже може пересохнути твоя благодать? Невже той потік милості, любові, Божих благословінь може пересохнути? Невже ти для мене таким станеш? А від чого він це сказав? Від переживань, від труднощів. Він перед тим, ну, книга пророка Єремії не зовсім в хронології складена, так як день за днем описано. Але я думаю, що це відбулося перед тим, бо взагалі-то за кілька розділів перед тим говориться, за чотири розділі. Що з ним відбулося? Він каже, ти ж, Господи, Саваоте, судиш справедливо, досліджуєш думки і серце. Нехай я побачу твою відплату щодо них, адже тобі я доручив свою справу. Божа людина з молоду отримала призив Божий. Не знаю, коли вас Бог покликав? Ну, тільки не кажіть, бо зараз будемо шуму багато. Просто подумайте, коли вас покликав Господь? Чи ви, може, так, як ті маленькі, з дитинства в церкві? І це славно. Це само славно, якщо між іншим.
Коли дитина в церкві, тут її принесли, посвятили, і вона залишилась в церкві. Ну і славно, коли Бог десь знаходить. Але це найславніше. І от людина з молоду отримала призив Божий. І каже, Боже, я не піду, я молодий. Я, ну хто я, щоб іти пророком бути Божим? Ну хто? Але все-таки іди. І він пішов. І каже, я ж, Боже, тобі довірив діло своє. І двадцять три роки безрезультатного служіння. Я не знаю, яке ваше служіння, успішне чи ні. А цей чоловік був посланий, фактично він робив свою Божу справу і результату не досягнув. Але істину проголосив. Бог мав право звершувати суди. І він в ту пору каже, Боже, я тобі діло своє довірив. Я ж, каже, отак жив. Ти ж досліджуєш думки, ти ж знаєш моє серце. Послухайте, а правда гарно, що Бог знає серце? Чи у вас таке серце, що ви боїтесь до Бога йти? Та йдіть, якщо там найгірші думки. Та йдіть, якщо в вашому серці щось найгірше, йдіть все рівно до нього, там він вас освятить. Це нерозумно ховатися від Бога. Навіть якщо найгірше в серці, та розкажи, виплачся, він залікує, очистить. Ну, але в цього чоловіка було все добре. Понімаєте, розумієте, в чому суть? Там чисто було в серці. Нам би так, правда ж? Нам би так. А Бог може так зробити. Але у цей момент, коли він ці говорить слова, він же пішов за Богом. Він своє серце віддав народу. Він служив для цих, для Ізраїля. Він служив для юдеїв фактично. Бо ж вже ж певні суди відбулися. І його думки такі, як цим людям допомогти? Знаєте, що вони сказали? Що ж до мене, він каже про себе, то я був наче довірливе ягня. Ягнятко таке. Таким добрим людям по-своєму, але таких людей дуже часто ранять. Брат казав про упокору. Люди горді, надмінні, вони йдуть по житті легко. А ягнята, але з ними Господь, але їх часто ранять. І отже, це ягнятко прийшло до того, яке ведуть на заріз, не усвідомлюючи, які підступні наміри мають проти мене. Знищимо, говорили вони, дерево разом з його плодами, викорінимо його із землі живих, аби більше не згадувалось навіть його ім'я. Приблизно такі наміри, як у Путіна, щоб українців імені не було. Так само, дивіться, злі наміри бувають. От так само ось тут. Пророк Божий служить народу Божому, а його відкидають. Яка найбільша рана сердечна людей?
Коли ти до них з любов'ю, а вони тобі всім виглядом кажуть, ти нам не потрібен. Це серце Бога ранить. Це серце ранить Божих служителів, пророків, або рабів Божих, які хочуть служити, коли їх відкидають. І от цей пережив чоловік таку рану, таку проблему. І каже, Боже, ну хіба я цього достойний, щоб вони, навіть щоб тебе не було. Я не знаю, чи коли-небудь вас так ранили крепко, щоб вам казали, краще б тебе не було, краще б тебе не бачити. Ще коли так якось, там ти такий-сякий, а ти знаєш, що не такий, це трошки легше. Якщо навіть справедливо щось про тебе скажуть, ну то якось там перегоріло. Несправедливо, ну то хоч тішиш, ну не так. Хочеться правди знайти. А коли кажуть, щоб тебе з коренем не було. <laughs> Дивіться. Ото ранило серце. А він каже, Боже, я ж тобі довірив діло своє. Послухайте, а це ж сильні слова. Коли в тебе біда, коли проблеми, а вони часто бувають на цій землі, тим більше в час війни, ми і так ще добре тримаємося, правда ж? Скажіть правду, ну то і так ще нормально. Ми думали, що буде гірше. Ми думали, що буде гірше. Страхів було більше. Паніки було більше. Всемогутній Бог чудо зробив. Казав брат, повернув на добро багато для нашої держави. Хоча я хочу краще, а ви? <laughs> Я хочу. Так. І отже, ви замітили суть? Чоловік тішить себе чим? В проблемах, коли загроза його житті. Боже, я тобі довірив свою долю. Я теж Богу довірив свою долю. Якраз тридцять років тому. Я довірив Богу свою долю. Я не сказав, що легко, нелегко. Але пройшов з Богом. Бог лікував, Бог тримав, Бог підкріпляв. І вас так само буде. Єремія каже, Боже, ти що, для мене станеш тим джерелом, яке висохло? Каже, ні, Бог, ні. Відповідаючи, Господь так сказав, якщо навернешся, видно, його вже треба аж навернення було, таке переживання, то я відновлю тебе, і ти перебуватимеш переді мною. І якщо лише благородне виходитиме від тебе, і нічого нікчемного, то будеш моїми устами. Вони, недоброзичливиці, повернуться до тебе, а не ти повертатимешся до них. Вони тебе шукатимуть.
У Єремія пережив таку рану, його відкидали. Каже, вони тебе ще шукатимуть. Знаєте, що відбулося? Коли вже Єрусалим був захоплений, коли пройшла велика біда, тоді вони всі-всі ті, що залишились, приходять дружно до Єремії і кажуть: запитай слово в Бога, дай нам відповідь, і все, що скаже Господь, ми зробимо. Вони так не зробили, але прийшли до нього. Прийшли. І Господь зберіг Єремію, благословив, і він став як Божі уста. Все, його рана вилікувалась. Бог ні для кого не став обманливим джерелом. Друзі, чуєте? Не для кого. Хто на нього, хто йому довірив своє діло, хто на нього надіється. Цей потік не пересохне. Отже, Бог так лікує рану. Він, коли в людини є проблема, Він посилає своє слово. Слово утіхи. І хай буде сьогодні для вас словом утіхи. Яке слово? Він той, хто лікує розбитих серцем. Якщо ваше серце розбите, спішіть до нього, в нього є слово утіхи. Він той, хто перев'язує рану. Якщо у нас є велика перевага, Бог може посилати нам втіху Святого Духа. Це великий привілей. І коли Він приходить всередину, Він ставить нас вище проблем, Він ставить вище болі, Він знімає біль, Він, він дає радість. Царство Боже всередині нас – це праведність, мир і радість в Святому Дусі. І зрештою, Він всемогутній. Знаєте, що Він може зробити? А Він може любі обставини не тільки повернути на добро, але й змінити обставини. Хай зміняться обставини в вашому житті на краще, в нашій країні та й в Божій церкві. Будьте благословенні, хай поможе вам Господь. Амінь.